Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Сьогодні у нас малювання. Сьогодні ми з вами побуваємо на ось такій гарній весняній галявині. Скільки тут різних гарних квітів. Зверніть увагу ось на ці квіти. Вони красиві, червоні та на тоненьких довгих стебельцях. Це маки. Це незвичайна квітка. Вона є рослинним символом нашої країни. В нашій країні маки ростуть в багатьох місцях – на полях, на галявинах, по узбіччю доріг. А чому ж квітка маку червона? Тому що вона увібрала в себе всю мужність і хоробрість наших козаків, воїнів, які пролили свою кров за нашу незалежність та свободу. Сьогодні мак – це символ пам'яті та перемоги. І ми сьогодні з вами виготовимо ось таку гарну картину «Маки пам'яті». Для роботи нам потрібні такі інструменти та матеріали. Тонований аркуш паперу, два пензлики, тоненький та трохи товстіший, чорна, червона та зелена фарба, серветки. Ще нам буде потрібна тарілочка для розведення фарби, а також склянка з водою для промивання пензликів та поліетиленовий пакет. Починаємо. Спочатку підготуємо нашу тарілочку з фарбою. Для цього ми беремо червоний колір, пензлик, набираємо на пензлик фарбу та змішуємо з водичкою, щоб не було грудочок. Просто розводимо водичкою, щоб наша гуаш, наша фарба стала рідкою. Угу. Ось так буде достатньо. Тепер підготуємо пакет, яким ми будемо сьогодні малювати. Для цього знаходимо куточок та зав'язуємо вузлик. Попросіть ваших батьків, щоб вони вам допомогли. Тепер цей пакет з вузликом перегортаємо на зворотню сторону.
І тепер нам потрібно піймати туди повітря, запустити повітря, можна дмухнути, як в повітряну кульку, і зібрати це повітря ось таким чином та закрутити. Ось ми отримали таку кульку. Цією кулькою ми будемо малювати. Беремо нашу тарілочку та кульку, занурюємо у фарбу та залишаємо відбиток на папері. Знову занурюємо у фарбу та залишаємо відбиток. Ось таким чином малюємо маки у довільному порядку. Якщо фарби малувато, можна підбавити ще трохи або додати водички. Знову занурюємо у фарбу та залишаємо відбиток. Достатньо. Тепер цей пакетик ви можете викинути. Далі ми працюємо пензликом. Промиваємо пензлик від червоної фарби та беремо зелений колір. І будемо малювати стеблинки. Стеблини у мака довгі та тоненькі. Бувають трохи звивисті. Кінчиком пензлика малюємо. У кожної квітки мака на стеблині є ще бутони. Ми їх також намалюємо. Стебла у бутонів зігнуті у гачечки. Малюємо гачечки.
Всі бутони у маків дивляться вниз. А тепер пальчик вказівний занурюємо у фарбу зелену та подушечкою пальчика робимо відбитки. Це будуть наші бутони макові. Ось така краса у нас виходить. Тепер беремо серветочку та витираємо. Можна зробити травичку. Травичку можна зробити пензликом по низу нашого малюнка, а можна також пальчиком. Можна це зробити і пальчиком. Так само занурюємо у фарбу та залишаємо відбитки по низу нашого малюнка. Витираємо руку. Ось майже наша картина гарна і готова. Але маківкам потрібно зробити серединки. Серединки у квітки мака чорні. І здається, що там вони складаються з дрібненьких цяточок. Ось я беру найтонший пензлик, який в мене є, та чорну фарбу. Набираю потрохи, і там, де вже квіточка у вас висохла, ви посередині залишаєте такі невеличкі відбитки, крапочки посередині. Це будуть серединочки. Тільки кінчиком пензлика. Ось такі гарні маківки у нас отримуються.
Дітки, ось таку гарну картину я намалювала. Сподіваюсь, у вас також все вийшло. Малюйте із задоволенням. Я чекаю на ваші роботи. До зустрічі! До побачення!